І до чого це може призвести? Уже через кілька років десятки тисяч людей просто не зможуть отримати пенсію в шістдесят років. Їм доведеться чекати ще від трьох до п'яти років. А якщо не вистачає навіть мінімального стажу, а ми сказали вам мінімальний стаж який це, це мінімум п'ятнадцять років має бути. Якщо і цього немає, тоді можна розраховувати лише на соціальну допомогу. А що таке соціальна допомога? В двадцять п'ятому році цей розмір не може перевищувати три тисячі двадцять вісім гривень. Ось що таке соціальна допомога. От скажи чесно, на ці гроші можна прожити? І як на ці гроші можна взагалі прожити? На, на цю соціальну допомогу. Що ж можна робити вже сьогодні? Найперше, це перевірити свій страховий стаж. Обов'язково це зробити. І якщо цього страхового стажу бракує, у вас ще є час допрацювати. Але при цьому, щоб були від вашого роботодавця внески, щоб вам був зарахований цей страховий стаж. Або самостійно сплатити ці внески до пенсійного фонду. Тобто можна заключити договір з пенсійним фондом про те, що ви будете вносити за себе внески. Є така процедура. Так, це не дешево. Це відповідна сума коштів має бути сплачена. Але це вже є гарантією, що держава визнає ваш трудовий шлях. Ось така ситуація. Ось так прописує законодавство України. Ось що може відбутися в двадцять шостому році, шановні глядачі, якщо у вас не буде відповідного стажу, і ви не зможете вже в шістдесят років вийти на пенсію. Тому, будь ласка, поширюйте це відео, залишайте свої коментарі, можливо, питання, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про пенсію дві тисячі двадцять шостого року і хто її може не отримати.